І надалі будемо і підтримувати на ваше звернення, будемо намагатися забезпечувати вас дронами. Це те, що дає можливість контролювати лінію фронту 24 години на добу. Дякуємо вам.
Також дякую вам. Дуже вдячні за допомогу Вінницькій громаді. Вони вже неодноразово нам допомагали і допомагають дуже вчасно і оперативно. Зараз мавіки – це очі для фронту. Світловий день дуже короткий, і тому майже 24 на 7 використовуються саме ночні мавіки. Якщо ми вчасно бачимо ворога, то ворог навіть не доходить до нашої піхоти, тобто мавіки допомагають зберегти життя особовому складу, а це саме головне.